Перше питання до Саші. Чи чекали ви такої гри від Луцька?
Потихеньку.
Конечно, ожидали. Команда имела много времени подготовиться к нам, и они играют дома. Конечно, они хотят победить дома перед своими болельщиками, и мы ожидали эту игру, готовились на серьезную борьбу, и как оно и получилось, в принципе, по ходу игры.
До когось конкретно з гравців Волиньбаскета готувались?
Ну, конечно, у каждой команды есть свои лидеры, и, конечно, мы разбирали каждого игрока, который приносит пользу команде, и готовились, в принципе. Где-то получилось, где-то не получилось. Старались как.
А що вам не показало, що луцька команда грала без захисту сьогодні?
Мне показалось, что мы играли тоже сегодня без защиты, и как бы и там, и там, может быть, играли без защиты. Может быть, не то, что без защиты, но как-то не расхлябанно, как-то не очень концентрированно играли, давали бросать очень много, и они нам, и мы им, и, в принципе, попадали хорошо, и получилась такая результативная игра.
Як вам Суперліга України?
Ну как, конечно, уровень упал там по сравнению там с двух-трехгодичной, но что имеем, то имеем, как бы играем, стараемся. Для молодых игроков это очень хорошо, они могут поиграть более с опытными игроками, быстрее адаптироваться к взрослому баскетболу. И, ну, с одной стороны, это, конечно, хуже, с другой стороны, как для зрителя, может, они хотят что-то видеть, более качественный баскетбол, а как для молодых, я считаю, отличная практика.
А для Євроліги?
Ну, для Евролиги то, конечно, другой разговор, другой уровень.
В складі Волині ви кого б могли виділити і проти кого вам сьогодні було найважче зіграти по ігроках?
Забыл. Не, ну сегодня, конечно, раскрылся Рудаков.
Особисто вам.
Я, честно, сам не ожидал, что он сколько, 5 подряд трехочковых забил, и как бы он почувствовал игру и продолжил ее, и в конечном итоге
33.
30 очков забил. Ну, как бы, я считаю, это лучшая игра его в карьере.
Ну ви з Рудаковим давно знайомі, так?
Что-что?
З Рудаковим давно знайомі.
Я лично нет, но знаю его давно.
Скажіть, сьогодні готові були до такого відкритого баскетболу, який от в обох команд вже питали, що без захисту, але чи взагалі от готові були до такого розвитку подій?
Ну, конечно, они, как бы команда Волыньбаскет пользуется, не придумать что-то такого конкретной там комбинации до конца. Если они свободно не бросают, пытаются использовать по максимуму тех игроков, которых имеют. И, соответственно, если он свободный, он бросал, если из-под кольца, то из-под кольца. Спасибо.
Дякую.
Дякую. Максим Сергійович, ваш коментар до гри, будь ласка.
Ну, во-первых, хочется поздравить всех с праздником сегодняшним. Я думаю, что праздник удался и на баскетбольной площадке. Такой баскетбол не очень нравится тренерам, потому что всегда от команды требуешь более жесткой, более дисциплинированной защиты. Вот, но такой баскетбол больше нравится болельщикам. Я думаю, что сегодня праздник получился баскетбольный. Вот, что касается игры, то, конечно, сегодня, опять повторю, что хотелось более дисциплинированной защиты, но игроки хотели сегодня побеждать только за счет нападения. Вот, в концовочке немножко чуть, чуть подисциплинированнее защитились, чуть скажем так, понадежнее, и как бы результат, четвертая четверть принесла победу.
Чи складно було вам грати в такому щільному графіку? Ви попередній матч Кубку недавно грали з Кидавами. Чи складно вам було перелаштуватися в Черкасах?
Да. Ну, я думаю, вообще сегодняшний вот этот вот, особенно в первой половине, это защита и вообще, скажем так, форма игроков была связана с тем, что мы отыграли игру кубковую, и вчера день, когда нужно тренироваться, готовиться к игре, мы его провели в дороге. Вот, то есть как бы получился такой, ну, выходной, без которого, на который мы не могли повлиять. То есть здесь зала не было для тренировки, мы просто не имели возможности тренироваться. Я думаю, что где-то это немножко сказалось, но тем не менее, как бы, какой есть календарь, такой есть. Мы не можем как-то на это влиять, мы стараемся подстраивать работу, тренировочный процесс. Вот сейчас вот сегодня планировали, конечно, чтобы дать поменьше лидерам поиграть, чтобы они, ведь послезавтра мы опять играем с Волынью. Ну, как получилось. Будем завтра восстанавливать силы.
Здивував вас сьогодні Луцьк? Порівняно з першим матчем в Черкасах. Побачили якісь нові якості у складі команди?
Да, ну тут две разные игры. В Черкасах Луцк абсолютно ничего не мог забить с периметра. Сегодня же наоборот, с периметра все залетело. Вообще сегодня процент сумасшедший у обоих команд. Там, вот у Луцка 41% трехочковый. Отлично. Все получилось. Полетело, особенно в первой половине хорошо полетело у вас. Там Олег Рудаков неожиданно забил эти 5 трехочковых. Как бы, ну, домашняя игра, дома стены помогают. И такое бывает. Здорово, сегодня очень хорошо отыграл Олег. Вот конкретно Олега могу отметить в вашей команде. Неожиданно, понимаете? То есть, если мы ждали от Полуляки такой игры, мы ждали от Хакима вашего игры, да, где-то разбирали, думали, как его закрыть, там, ну, лидеров, которые играют каждую игру, то от Рудакова вот эти 33 очка и дали эту интригу, я считаю так. Вот поэтому он удивил. Вот. У себя, ну, в принципе, все игроки нормально отыграли, никому никаких претензий нету. Хочется отметить единственное, вроде бы не самого результативного игрока, но игрок, который сыграл Наконец-то те минуты так, как я от него ожидаю, я говорю сейчас про Антона Давыдюка, наконец-то вот он вышел и сыграл действительно надежно, что четвертую четверть он отыграл полностью и тоже поучаствовал очень-очень прилично, повлиял на результат. Я сегодня доволен его игрой, я думаю, что в следующей игре он должен получить больше игрового времени.
В структурі вашого клубу є такий Ярослав Войтович в юнацькому складі. Він уродженець Луцька. Чи є шанс, що, наприклад, ну, в наступному сезоні він приїде до Луцька вже в складі основи?
Ярослав Войтович, я сам его приглашал в Черкасы, и мы вели переговоры со всеми, с кем это нужно было делать, чтобы этот парень к нам переехал. Я его начинал тренировать в Черкасах. Отличный парень, очень хороший. Я верю в то, что он со временем, как и все наши молодые игроки, будет иметь шанс проявить себя в основной команде. Сейчас он в команде дублеров довольно неплохо выглядит. Я верю, что у него будет там в ближайшие пару лет шанс проявить себя и в основной команде, и там уже дальше все будет зависеть от него. То, что у парня все есть для того, чтобы стать баскетболистом, это однозначно. Все, что должна была дать ему природа, родители, все у него есть. Осталось только воспитывать в себе трудолюбие, работать, и все у него получится.
Через день знову гра, як будете готуватися?
Завтра у нас тренировка в час дня в этом зале, полтора часика. Ну, сам тут основное, знаете, даже не столько готовиться, ведь комбинациями ничем не удивили. Все то, что мы разбирали, все то и играла в Волынь. Тут важный момент, как восстановимся. Это прежде всего, это основное. Вот, что-то будем сейчас думать.
І ще одне запитання, не зв'язане з сьогоднішнім матчем, не зовсім зв'язане. Те, що в Кубку ви вже піднялись в фінал чотирьох, це на руку команді чи навпаки? Було б краще, якби ці матчі зіграли.
Ну, честно сказать, что то, что убрали сейчас два матча, которые вот там буквально с перерывом в 3 дня, это хорошо, потому что сейчас очень плотный график дальше. Мы сейчас должны два круга сыграть тут за полтора месяца, меньше, чем за полтора месяца. Там идут потом дальше игры, 3 дня игра, и то, что будет время хоть немножко отдохнуть, это очень здорово.
Ну, я теж не втримую питання про чемпіонат України Суперліги. Ваша точка зору, було б краще, коли був би один, чи краще, коли два?
Вы знаете, тут такой вопрос, который имеет два ответа, да, и да, и нет. С одной стороны, очень здорово, что два чемпионата и сколько вот новых игроков открывается. Тот же Олег Рудаков, ну, тяжело было бы ему попасть в основной состав, если бы это был один чемпионат или там 10 команд всего участвовали. Вот сейчас 20 команд, там, он имеет возможность, вот у него, да, там появился сегодня шанс, он смог себя реализовать. Вот. А с другой стороны, конечно, плохо, когда есть какой-то раздор. Как в любой семье, я считаю, что баскетбол Украины – это одна семья, и если есть какой-то раздор, это всегда плохо. Вот. Ну, посмотрим. Я надеюсь, что, знаете, что вот в этой ситуации Мы все, кто связаны с баскетболом, возьмем только самое лучшее отсюда. Мы сделаем какие-то выводы, и в дальнейшем наш украинский баскетбол будет только сильнее и крепче. Вот. Я верю, что в следующем сезоне все образуется.
Краще було б, щоб чемпіонат об'єднався. Це б який чемпіонат був 17 команд.
Это было бы здорово, если бы объединялся чемпионат и все клубы эти могли участвовать. К сожалению, я не думаю, что когда объединится чемпионат, все эти клубы останутся на баскетбольной карте Украины.
Ще одне питання.
Да.
Артамонов один з кращих за кількості передач в чемпіонаті. Як ви сьогодні оціните? Він зіграв на своєму рівні чи трошки він менше передач віддав?
Ну, я считаю, что сегодня он не на своем уровне сыграл первую половину. Там, где пришлось его убрать, и там тут Макс Мирошниченко выглядел поувереннее, чем, ну, скажем так, не увереннее, надежнее немножко, чем он. Клим немножко не мог словить свою игру. Ну, такое бывает, опять-таки. Его нужно было передернуть, он посидел и вышел вторую половину. Я абсолютно доволен тем, как он управлял процессом на площадке. И тем более сегодня там мы старались менять, то Сизов играл первого номера, то Артамонов. Я думаю, что сегодня задняя линия со своей работой в нападении справилась. То, что касается защиты, мы уже об этом говорили, будем разбирать на тренировках.
Дякую.
Все, всем спасибо, еще раз с праздником.
Ну, Олег, ну, передовсім коментар від тебе, що це було на початку гри 4 поспіль, чи 5 навіть колеги підказують триочкових, як так пішло?
Ну, был свободный, забил. Ничего такого не вижу в этом.
А як взагалі от враження від гри? Могли дотиснути, не могли?
Эх. Могли, но выбыл Шон, и в конце получили легкие очки из-под кольца. И было очень сильно тяжело без большого.
Так, ну скажіть, як переживаються ці подвійні відчуття? Тобто свою гру от можна якось так не досить розкритикувати. Тобто, можливо, найкраща гра в сезоні, а от команда програла. Видно було якісь ознаки такого засмучення на лицях вас і ваших партнерів от в кінці матчу. Чого не вистачило?
Ну как они проиграли игру, все расстроены и вот так. Враження только негативные, потому что проигранная игра.
Якісь такі є, можливо, уроки до післязавтра, які можна засвоїти, можливо.
Конечно, если я надеюсь, что Шон восстановится, и мы покажем лучшую игру. И дадим им такой же, как сегодня, бой. Может, и лучше.
В рік мавп можна обіграти?
М?
В рік мавп можна мавпу обіграти?
Конечно, можно. Что за вопрос? Конечно, можно.
Ну, що для цього треба?
Не получилось.
Суперник вас чимось сьогодні здивував? Кого ви з гравців Мавп могли б виділити сьогодні?
Ніхто не здивував.
Ну, з ігроків Мавп, проти кого вам сьогодні було найважче зіграти сьогодні?
Ну, Стасик Завадский разбирался под кольцом, не могли с ним справиться. С ним тяжело было.
Складується таке враження, у нас легіонер Хакім Джексон, складується враження, що в його в руках вроді грамотний такий легіонер, але якась така присутня карявість в його, де й такі ляпи робить каряві. Карявість така, да. І ми втрачаємо очки просто золоті на йому.
Ну, я дякую. Я, перш за все, я зараз повернуся до вашої, якби, думки. Я б хотів би привітати всіх святом. Сьогодні свято. Подякувати вболівальникам, що прийшли на гру, підтримували нас. Ми намагалися сьогодні зробити для них, якби, таку перемогу присвятити, але не вийшло. Я думаю, що це поки що закономірно, через те, що тяжко вигравати матчі. Всім людей, всім чоловік потрібна ще допомога від молодих гравців. Сьогодні ви бачили, що не вийшло. Випустили Глушка в старті. Невпевнено він почав гру, плюс потім вийшов Назар Кисельчук, вроді би якби почав впевнено. Потім, коли ми якраз пропустили оцей відрізок від мавп, 7 очок, по-моєму, то якраз в той момент на майданчику був Назар. Поки якби об'єктивно я розумію, що вони ще молоді, на такому рівні не грали. Зробив, якби, прийняв неправильні рішення, і через те якби, результат закономірний. Думаю, от ви сказали за Хакіма. Я вже, по-моєму, навіть вам говорив, що ми граємо так, як нам дозволяє грати суперник. Проти нього захищаються не студенти, не школярі, проти нього захищаються грамотні гравці, які мають хорошу кар'єру. Грає так, як дають йому суперники. Сьогодні він отримав мікротравму, будемо надіятися, зараз будемо дивитися, будемо надіятися, що до наступної гри він якби знайде, ну, буде готовий, буде в оптимальній формі. А так, Як це вплинуло на статистику, відсутність Хакіма, ми програли підбирання 7, 39-32. Черкаси найкраща команда з підбирань, і без високого гравця дуже тяжко з такою командою грати. Ну і з-за того, що не було високого, ми були змушені стати зоною, трішки підтягнулися із-за цього, але потім Черкаси розібралися, змогли розібратися з зоною і забили з хорошим процентом трьохочкові. Ну, перш за все, виділяється Кобець, якраз в цей період, коли ми стояли зоною. Ну, радує те, що у нас тільки 8 втрат. 8 втрат, в принципі, це хороший показник, але все одно є неточності в нападі, над якими ми працюємо на тренуванні. Я думаю, що до наступної гри ми будемо старатися, щоб цих неточностей не було. І я думаю, що це повинно нам допомогти в слідуючій грі.
Друга чверть і третя, друга чверть, да, і третя. Коли команда трошки вела в рахунку, чи не було можливості взяти перерву, щоб команду зупинити, щоб трошечки команда притрималася і виграла ще там 3-4 очки?
Ну, якби в мене було 5 тайм-аутів, я взяв, бо в мене 2 тайм-аута, я взяв 2 тайм-аута в третій четверті, і ми четверту четверть.
Ну, замінами можна було щось.
Ну, замінами, ну, потрібно на заміну випустити, якби, відповідно гравця. Ми випускали на одну-дві защити Кисельчука, і ми встигаємо за цей момент. Ну, я говорю, є об'єктивне пояснення, молодий гравець. Ну, потрібно його кимось поміняти, то якщо робити заміну, потрібно, якби, зробити, якби, оптимальну заміну, а в нас сьогодні такої можливості не було. Ми розраховували на Глушка, ну, я говорю, я вже казав, дуже тяжко, немає тайм-аутів. Ми сьогодні намагалися до останнього, якби, тримати гру, якби, намагалися бути в грі до кінця, щоб по можливості в кінці десь, можливо, перехватити м'яч, забити дальній кидок, але через те я не робив замін, намагався грати своїми основними гравцями, і через те така ситуація, що під кінець основні гравці втомилися, і ось такий результат. Зробили прийняли неправильні рішення в нападі, ну і втратили гравців в захисті. І такий от результат. Поки що нам не вистачає гравців в ротацію. Працюємо над цим, шукаємо всередині команди цей резерв. Будемо працювати на тренуваннях, і я думаю, що результат прийде в будь-якому випадку.
В захисті в кінці все-таки не вистачило сили чи якоїсь такої тактичної гнучкості, тому що і саме в четвертій чверті суперник перейшов на оці триочкові, можна було по першим двох влучних від Копця, він абсолютно сам був побачити це.
Ну, це пов'язані, якби, дії, і втома, і захист. Звичайно, якщо втомлений, то в захисті, ну, буде тяжко встигати скрізь. Я говорю, тим більше ми без Шона намагалися закрити кільце двома гравцями. Двома гравцями постійно тримали там два гравця під кошиком. Відповідно, звичайно, в цій ситуації буде звільнятися місце на трьохочковій. Звичайно, процент з-під кільця, ну, в баскетболі так заведено, що процент з-під кільця вищий, через те ми намагалися закрити процент, ну, якби, закрити кільце, і, звичайно, в такій ситуації звільняється місце на трьохочковому. Тобто це закономірно, в принципі. А тяжко, я говорю, зараз уже це я розумію, що це була, напевно, помилка, що ми до кінця так багато грали основними гравцями, але якби знати це в грі, то, звичайно, би, можливо, інші рішення би приймалися. Поки що є таке рішення, воно неправильне. Будемо працювати далі.
Так. Діма, в чому це фізіологія чи просто щось інше? Що він так часто травмується?
Ні, я не думаю, що це фізіологія. Це просто великі гравці під кошиком, тяжкі великі гравці з великою вагою. І, звичайно, любий дотик такого гіганта, і це може призводити для звичайної людини, для таких, як от, звичайні, як ми з вами, це можливо було би і більша травма, але я не рахую, що це фізіологія. Так заведено в баскетболі, що під кошиком дуже гаряче. Тут нічого такого.
Якось психологічно з командою працювали, бо складається враження, що поки що це найкраща гра сезону. Чому? Тому що з такою командою, як Черкаські Мавпи, двічі було мінус 9 відіграно, і навіть команда після того виходила вперед, що в минулих матчах в принципі не спостерігалось. Сьогодні таке було. Може, як
Ну, психолога в команді немає. Всі намагаємося бути трішки психологами, всі тренери працювати. І, звичайно, якщо працювати в тренувальному процесі грамотно, то, звичайно, під кінець сезону команда буде краще, ніж на початку сезону. В будь-якому випадку ми по ходу сезону будемо додавати як психологічно, і тактично, і технічно, і в розумінні баскетболу. Дуже тяжко поки що всім гравцям, в основному це я маю на увазі молодих гравців, зразу ж з першого сезону, а дехто навіть з перших ігор приймати правильні рішення, впевнено виходити в ігри. От були Декілька, ну, дві гри більш-менш вдалих від Глушка, сьогодні третя гра зовсім не вдала. Це все із-за того, що немає якраз досвіду на такому рівні. В будь-якому випадку під кінець чемпіоната, в кінці чемпіоната ми будемо краще, ніж на початку. Всі, і тренери, і гравці. Я думаю, що вболівальники теж ростуть, бачать, вони перший рік бачать найкращих гравців нашої країни в Луцьку. Я думаю, що це теж плюс. Вболівальника теж потрібно виховувати. Ми зі свого боку розвиваємося, вболівальники зі свого.
Як будете готуватися до післязавтрашньої гри?
Ну, будемо, основне це буде, звичайно, відновлення. Відновлення, я ще раз говорю, що є помилки, над якими ми працюємо на тренуваннях, і дуже неприємно, що ми ці помилки зробили в іграх. Ми дуже великий акцент робимо на цих моментах, особливо на захисті, на переході від нападу в захист. І сьогодні ми знов пропустили, по-моєму, якщо мені зраджує пам'ять, 5 разів нам забили з фолом, ми не встигаємо зірвати атаку з фолом в центрі поля, а зриваємо її тоді, коли вже гравець під кошиком. І із цих 6 разів ми, по-моєму, 3 рази нам забили 2 з фолом. Тобто ми над цим працюємо постійно на тренуваннях, і ці помилки треба забирати. Так само ми працюємо і над переходом від захисту в напад. Зробили сьогодні знов помилки. Будемо працювати. Тобто завтра більш буде відновлення, але, звичайно, будемо приділяти увагу і тактиці.
Що ми будемо робити з силовою боротьбою? Силовою боротьбою над кольцом, під кольцом, перехвати, ну, я не знаю, дали по руках все, перехватили і так далі, тому подібне.
Будемо розвивати силові якості гравців. В будь-якому випадку ми, я ж говорю, по ходу сезону над цим працюємо. За один день ми її не змінимо докорінно, але, можливо, якісь акценти завтра зробимо.
Едуард Федчук мало часу зіграв в останніх матчах. З чим пов'язано зі складом його, чи це тактичні ваші дії були?
Ну, я не думаю, що він мало зіграв. Зіграв 16 хвилин, в принципі, не забив, просто свої кидки, відкриті кидки робив. Ну, сьогодні, от по сьогоднішній грі Тимощук виглядав краще, і через те більше якби, дали можливості зіграти Тимощуку. В будь-якому випадку ми зацікавлені, щоб наші луцькі хлопці грали, якби я маю на увазі цього Федчука. Зіграв, так складувалася гра. Я не думаю, що 16 хвилин це мало, в принципі.
Ще одне. Сьогодні дуже помітно було збільшення кількості таких різного роду прихованих таких передач, таких красивих асистів.
Але ніхто
І навіть Джексона було два таких хороших, коли він стягував на себе, віддавав під кільце, там Кисельчук, по-моєму, забивав.
там нікого не було.
О, чи збереже, ну, я знаю, що сьогодні відкритий баскетбол, а чи збережеться така тенденція на наступні матчі? Чи це розвивається отак в команді?
Ми працюємо над цим. Якщо суперник буде дозволяти, звичайно, будемо рухатися в цьому напрямку. В будь-якому випадку, просто щоб така передача перетворилася, як ви кажете, на асист, то її треба забити після такої передачі. Ми сьогодні два рази не забили. Тобто, як мінімум, ми ще два асисти мали, в нас 22 передачі. Якби ще два, ну це ще дві передачі до того, що в нас є. Будемо працювати над цим, над впевненістю. Тобто з-під кільця в будь-якому випадку потрібно забивати.
Дякую.
Все, з святом вас.
Дякую дуже. Приходьте, приходьте післязавтра на гру.
Дякую, свято.